Пішли, пішли, пішли!
Стійте, стійте тут!
Чувак, я щойно бачив тарантулового яструба, ти бачив?
Ні, я не бачив.
Сподіваюсь, він його зловить. Обережніше! Він його впіймає. Схоже, побачив.
Ой. Сюди!
Що сталося? Вперед, вперед!
А, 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 а! О, ні. А!
Ти зловив його?
Так, зловив. Проте погані новини в тому, що я, здається, зловив дещо інше.
О, господи.
А!
Це найгірший укол кактусом, який я бачив.
А! Почекайте, не хочу, щоб мене вжалив тарантуловий яструб.
Господи. Чувак, вони всюди на тобі.
О! А! Хвилиночку, я з цим розберуся.
О, господи.
А!
Як ти збираєшся їх зняти?
А! Хвилиночку, покладу його в контейнер.
Вони тут усюди.
А! О, Боже!
О, господи.
Це... Це було дуже неприємно. Чекайте, я весь в них. Відійдіть назад. О, господи, це зовсім...
Здуріти, та ти весь у них. Вони вже навіть на мені.
Ugh.
Господи, та вони усюди тут.
Ну добре.
То ти зловив яструба чи ні?
Так, я зловив тарантулового яструба. Проте...
Вони повсюди.
О!
О боже, це погано. Це найгірша атака кактусів, що я бачив.
Хлопці, як же це погано.
Це дуже погано.
О! Скільки їх в мене на спині?
Багато.
Це точно.
Приблизно десять?
О!
Один на нозі.
Ті, що на руці, дуже болять. Ugh. Насправді, коли вам потрібно зловити тварину, ви про це не думаєте. Ви просто ловите. І я зловив тарантулового яструба.
А де він, до речі?
У сітці, він прямо там. Так, ну що ж, думаю, це буде мені уроком. Завжди дивись, куди ти йдеш. Ви вже колись бачили, як я наколовся на кактус Чолла. Але давайте освіжімо ваші знання. Цей вид називається плюшевий ведмедик. Обережно, дивіться під ноги. Є стрибучий чола, а є плюшевий ведмедик. І ось це якраз останній. І взагалі-то він ніякий не плюшевий. Так, Марко, у мене збоку на сумці є мультитул.
Окей.
Поклади свою камеру. Ченс, ти продовжуй знімати. Марк, мені треба твоя допомога. Дістань мультитул. Так, десь там. О! О! Почуваюсь як подушечка для голок.
Дістав.
Якщо ви опинитеся тут у пустелі і випадково влізете у чола, кажуть, що можна скористатися гребінцем для волосся. Але всі ми знаємо, що у мене нема волосся, тому я не ношу з собою гребінець. Проте я маю мультитул. І саме так, зніми їх з моїх черевиків. Ось ці, саме ці не болять. Вони лише застрягли в гумі моїх черевиків.
Друзі, якщо ви думали, що укол дикобраза це боляче, то повірте мені, це болить набагато сильніше.
Чекай, з ноги зніму.
Моя нога. О!
Давай на три. Три.
А! Ну, чувак!
Ти в порядку?
О!
Один є.
Здуріти. О, це наче знімати найгірший пластир у світі.
Так, продовжимо.
А, отак. Давай. А, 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 о, ні.
А-ха-ха!
<laughs> Тепер твоя черга.
Койоте?
Що?
Навіщо ти завжди мене в це втягуєш?
Пробач, друже. У, так.
Забери це. Добре, хвилинку. А, ні-ні-ні, не тряси їх! Не тряси їх.
Не треба їх трясти.
Не трясіть їх.
Може, візьмеш мультитул?
Завжди.
Сам знімеш?
Так, так, чекай.
О, друзі, це просто...
Ага. Господи, це стає ще гірше. Неначе тонна ваги туди входить. Як пластир, кажеш?
Як пластир.
А!
<laughs>
Боже, як воно болить! О-хо-хо!
А тепер уяви, що я відчуваю.
Як же це погано, господи!
Ого, та це ж перша кров.
Добре, тепер я буду обережніше.
Звісно.
Що, нервуєш?
О! Ого! Секундочку. Дайте мені пояснити, чому це настільки боляче. Це не просто голка, яка входить у вашу шкіру. Кінці цих колючок, кінці голок кактуса Чолла є нічим іншим, як модифікованими листями. Проте вони мають шипи, мікроскопічні шипи прямо на кінцях. Тому кожного разу, коли ми витягаємо голку, вона витягує шматки шкіри і м'яса. Ось цей буде боліти так сильно, він сидить так глибоко, що я майже не можу поворухнути рукою.
Добре, коли я буду знімати цей, він може полетіти тобі в обличчя. Я цього не хочу. Вони такі гострі.
Ага!
<laughs> Ти зняв його?
Ні.
Зняв?
Ні, здуріти.
Добре. Тримайся. Готовий?
Так, давай.
О, ні, вона впала і застрягла знову. <laughs> Чувак, мені так прикро. Чудово. О, господи.
О, що це був за звук? Я не знаю. Це так боляче.
Цей буде гірше, зніму ось цей.
А! Ти зняв його?
Так, зняв.
А!
Спробуй ось цей.
А!
Наступний буде ось цей. Тягну на себе.
Домовилися. Ого! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Думаю, спочатку треба зняти ось цей великий, а потім вже інший, щоб він не відлетів мені в обличчя.
Окей.
І я думаю, цей буде зняти набагато легше, бо ти можеш його потягнути.
Ти можеш трохи вирівняти руку?
А, а, а!
Ой, ні, не можеш.
Рука не слухається, схоже, нерв зачепило. Я навіть не можу просто стиснути руку.
На рахунок раз, два, три.
О, господи! Це було боляче. Добре, що ми залишили цей наостанок. Здається, він не так глибоко.
Окей.
Не так глибоко, як попередній.
Це було жахливо. Ну ж бо останній.
Так, останній. Давай я розверну ось так. Тільки прошу, не зачепи моє обличчя.
Один, два, три.
А! Ну ж бо! А! Ай-яй-яй-яй-яй!
Все, готово.
А!
Ву!
Це було справді захоплююче. Здуріти, друзі. Це було справді сильно. Але гарна новина. Секунду. Ха-ха!
Ву!
Ходи сюди, друже.
Ти впіймав його.
Я впіймав його прямо у сітку. Зараз перед вами тарантуловий яструб. Отак.
Обережно.
А вже ж, не хочу бути зараз вкушеним. Я навіть не думав, що ми... Як ми це назвемо, на місці?
Так.
Так, назвемо це на місці. Поки ми ловили і зловили тарантулового яструба, ми встигли влізти в кактус, який зветься плюшевий ведмідь.
Боже, як воно болить!
Епічне завершення неймовірного дня в Сонорській пустелі. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими і тримайтесь подалі від кактусів. Побачимось на наступній локації. Так, ми зробили це! Я щойно зловив тарантулового яструба. Кажуть, що його укус другий за індексом болі в царстві комах. Гадаю, ви всі вже здогадались, що буде далі. Не забудьте підписатися, щоб долучитися до мене та команди в наступній пригоді.